Вітаю, сонечки! Почитаємо загальне розкладання про те, де вам краще жити. І в такому маленькому відео ми встигнемо подивитися два аспекти. Це ваш психоемоційний стан на тривалий період, все ж таки декілька місяців мінімум. Не перший день, коли ейфорія, вам все подобається, коли ви пожили там, в побуті вже перебували певний період. Можна навіть і півроку, і дев'ять місяців подивитися. А другий аспект – це ваша соціалізація, як ви там влаштуєте своє життя. І ось ліворуч у нас буде один напрямок, а праворуч другий. Зараз подумаєте, якому ви надаєте ім'я. Можливо, це одне місто або область, а це інше. Одна країна, інша країна. А, можливо, це село, а це місто. Нічого не є ні гіршим, ні кращим, кожному своє. Зараз подивимося. Один напрямок, другий. Один <laughs> і другий напрямок. Можливо, вони для вас схожі дійсно, бо ну, така краса відбувається з таро. Це королева вогню, а це король вогню. Можливо, чимось вони і схожі. Або і там, і там є свої переваги. І те, і те вам подобається в, чи, в чомусь. І там, і там у вас є перспективи і можливості. Але все ж таки, враховуючи, що нам показали це відповідними арканами, то більше жіночої енергії. Тут, взагалі, в цій колоді сімдесят вісім дверей нам показали богиню врожаю. А тут нам показали все ж таки ну, таку мускулин, мускулинну енергію. І нібито навіть в тому місці, в тому місці ви маєте служити певному культу. Ось так. Не так затишно, я би сказала, другий варіант. Зараз ми подивимося ваші стани психоемоційні, порівняємо їх. Порівняльні розкладання дуже цікаві і корисні, і соціальні надбання в різних місцях. Там, де королева випала, чудово. Тут двічі королева. Бо навіть якщо ви і козак у нас, непогано в сучасному світі, непогано. Головне, що королівський ранг. Це керівники або спеціалісти, яким добряче платять, поважають. У вас такі умови чудові, я би сказала. І в соціальному аспекті я би сказала, що все ж таки тут краще буде. Хоча ви маєте дуже багато працювати і навіть спочатку і довести, що ви маєте право на таке забезпечення, цей ранг, цю посаду, цю працю. І повчитися в цій колоді, перейти на інший рівень, ви маєте ще довчитися чомусь. Тому це не означає, що миттєво ви <laughs> отримаєте трона тут і скарбничку з гномиками. Ні, ті гномики – це ваші навички, їх треба ще отримати. А ось праворуч напрямок. Ілюзії якісь не здійсняться, у вас є шанс, вам дають ключики, але ви маєте постійно стрибати і стрибати, і ось все ж таки на матеріальне забезпечення не порівняти лицаря водного із земною пентакливою королевою. Тому, дивлячись що. Але якщо ви людина творча, ось вам ті гроші не потрібні, наприклад, то тут більше свободи комунікації, тут технічної все ж таки такої праці. Обирайте те, що вам краще. Що стосується психоемоційного стану, спокійніше все ж таки тут, на диво. В тому плані, що ви чи то в учнях будете перебувати, чи не таке сильне навантаження на вас. І вам щось вже відоме, ви щось вже перебирали, щось вивчали. І у вас більше тут період для адаптації. І ваша психіка, вона навіть так працює, що ви можете щось перенести, щось перекласти. Я би так сказала, тут менша відповідальність. І тому легше це бачиться праворуч, не дивлячись на те, що нам короля показали. Оце напрямок, де королева. Ви тривалий період будете себе нібито народжувати. Ось цій колоді чудовій місяць не страшний. Вагітна жінка. Виношувати себе. Я тут вбачаю все ж таки підготовчий період до того коронування. Тривалий. Ви будете виношувати себе нову, нового, навчатися, адаптуватися. І місяць навіть такий чудовий, як тут намальований, він ніколи не буває легким. Це я звикаюся. Можливо, тут настільки переміщення велике для вас, бо навіть якщо це інший регіон, там все по-іншому буде відбуватися. І тривалий період ви в напрузі перебуваєте, вас, можливо, не розуміють, не чують, ви будете тиснути, будете штовхати людей, щоб вас зрозуміли. На це піде тривалий час, мінімум півроку. Ось ці перші півроку будуть тяжкими, вас попереджають, але нагорода потім є чудова. Ось тут так і показали. Менша напруга, менший результат. Як на мене, дуже навіть логічно. Але ви могли а, загубити себе в ілюзіях, в обіцянках, тому там, де вам більше обіцяють, дійсно варто перевірити ту інформацію. А я вам бажаю обрати те, що більше вам підходить, вашій природі, можливо, вам і не потрібні ті посади і великі гроші. Там, де вам буде душевно краще.
Здоров'я вам і вашим рідненьким. Дякую за довіру.